Etsy атрибути. Заповнювати всі чи ні? Вплив Etsy атрибутів у лістингу на результати видачі лістинга у пошуку. Це стало частиною Etsy S E O. Розбираємо. Саме головне по Etsy атрибутах, що було написано в рекомендаціях Etsy в кінці січня по заповненню Etsy лістинга. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. І говоримо зараз про головне. Головне з цієї статті: Etsy пише, що атрибути на Etsy, які ви додаєте до своїх Etsy лістингів, також діють як теги та можуть допомогти вашому товару відповідати пошуковому запиту покупця. Атрибути описують конкретні характеристики вашого предмета, включаючи матеріал, колір, додатковий колір, свято, випадок, висоту та ширину. Якщо фраза з'являється у ваших атрибутах, вам не потрібно додавати її як окремий тег. Ось тут з приводу тегу, що мається на увазі. Якщо ви в атрибутах пишете колір просто рожевий, матеріал срібло, а матеріал глина, то окремо по одній ось цій фразі, по одному слову в тринадцяти тегах слово рожевий, слово глина, слово, наприклад, льон або назва іншого матеріалу, як окрема фраза, окреме слово, не потрібно додавати, тому що це є в атрибутах. Ось це мається на увазі. Але якщо ви напишете в тринадцяти тегах рожева сукня чи сукня рожева, саме dress pink, то це буде правильно вказано. Зверніть на цю різницю увагу. Потім з вами йдемо далі. Про атрибути. Що нам дає ще атрибути? Коли ми з вами додаємо правильно, називаємо секцію в Etsy магазині в категоріях, я маю на увазі в категоріях. Я в категоріях додала, зверніть увагу, намисто з ім'ям. Намисто з ім'ям, воно має дуже багато всіляких різноманітних атрибутів. Друзі, також, коли будете заповнювати, зверніть увагу, навіть в підказках є, що атрибути допоможуть вам легко знайти ваш лістинг в результатах видачі. Йдемо з вами далі. Тут є показати всі атрибути. Не забувайте на це натискати. Коли ви натискаєте всі атрибути, вам потрібно указати всі можливі та неможливі розміри вашого виробу. Зверніть на це увагу. А по біжутерії самі вели-, сама велика кількість атрибутів. Я перераховувати їх всі не буду, але їх важливо і потрібно заповнити всі. І ось тут, тут чи може бути персоналізованим, також треба відмітити. На це зверніть увагу. Згідно атрибутів, коли ви розпочинаєте заповнювати свій лістинг, якщо ви новачок, то тут на першій частині лістингу дуже важливо указати, ви зробили цей лістинг з нуля, ви зробили цей лістинг з частин, ви зробили цей лістинг З будь-яких матеріалів, які, ну, скажімо так, наприклад, ви поставили це принти на вже готову футболку або кружку, ви додаєте до своїх наборів якісь інші товари. Наприклад, ви робите спа-набори, щось робите самі, а щось додаєте таке, як свічки, маски, ще щось. А ви робите ваш виріб з натуральних матеріалів, з кристалів, рослин. Це все, все, все потрібно відмічати. Але ось ще що цікаво і дивина. Потрібно відмітити щось одне, тому що, на мій погляд, якщо наші майстри роблять це руками, то це може бути і зроблено з нуля, і це може бути, ну, вказати з натуральних матеріалів. Це і те, і те підходить. Так що будьте уважними, читайте перегляд кожного ось цього блоку, він також є надважливим, коли будете заповнювати ваш Etsy лістинг. Ще що важливо, а які інструменти ви використовували? Дивіться, Etsy зараз переймається, чи ви використовуєте штучний інтелект. Це потрібно указати обов'язково, і вони перераховують, вони перераховують всі види, ну не всі, а інші ще додають, так, чат джі пі ті, там Canva, да, Midjourney. Тобто тут, можливо, з часом буде ще більше всіх варіантів, але на даному етапі, якщо ви використовуєте штучний інтелект, це потрібно відмітити. Але ось тут цікаво, дивіться, по інструментам можна відмітити декілька важливих, ну, скажімо, пунктів. І вони доступні. Якщо ми вище з вами дивились тільки один, то тут ми можемо відмітити декілька. І е, якщо ви вважаєте, що у вас потрібно декілька пунктів відмітити, не забувайте це відмічати. На що ось це, ну, початок цей може впливати? Він може впливати і на видимість вашого лістинга в пошуку, це одне, а ще на оподаткування вашого лістинга не тільки, ну, скажімо так, в США, а в інших країнах, інших за кордоном Etsy Marketplace. Також будьте уважні до цих ось всіх заповнень, коли ви це робите. Плюс на Etsy можна зробити і додати продуктовий партнер. Якщо якась компанія допомагає вам виготовляти ці товари, це також треба обов'язково на Etsy зараз додавати. Друзі, висновок по а, а, атрибутах, які ми можемо з вами зробити. Це потрібно обов'язково всі атрибути указувати, додавати і проходитись. Тобто блок атрибути, він незалежний, окремий. Це ще один як підвид пошуку, ще один, можна сказати, вид, підвид пошуку, називайте як це хочете, але це впливає на видимість вашого лістинга в результатах пошуку. Тобто це обов'язково важливо, треба заповнювати.
Чим відрізняються атрибути? Атрибути відрізняються від title, тринадцяти тегів, від опису товару як окремий блок. Тобто вони а, за, відповідають за свій кластер у виду пошуку. Тобто, якщо ви правильно заповнили title і тринадцять тегів, то атрибути вам все одно вам потрібно заповнити. Якщо ви заповнили всі атрибути, результати, розміри, все, то все одно ось це словами, текстом вам буде потрібно описати, описувати в description, там, де ось цей великий текст. І ми розбирали про це, про текст, що рекомендує Etsy в попередньому відео. Перегляньте, будь ласка, це відео. Але зверніть увагу, ще раз підкреслюю, на Etsy у лістингу ось все, що ми це розбираємо, це окремі блоки. І кожен окремий блок потрібно повністю з нуля до ста відсотків заповнювати на Etsy, щоб ваш лістинг мав конкурентні переваги. Друзі, що зрозуміло, що не зрозуміло, напишіть, будь ласка, під цим відео. Шановні майстри, якщо потрібна допомога по Etsy, про консультацію та книги під відео напишу. Завантажте мою книгу Etsy S E O з прикладами, як просувати свій Etsy магазин за допомогою ключових слів на маркетплейсі. Але я хочу вам на початку дві тисячі двадцять п'ятого року нагадати трохи про інше. Кожному Etsy магазині зараз потрібен трафік. Більше трафіку, більше переглядів, більше переходів. В минулому році Etsy наголошували по Etsy S E O, що коли ви будете мати більше переходів з Google, мати продажі з Google, мати відгуки з Google, з переходів Google, то і ваш Etsy магазин буде більш видимий на Etsy, на також на це звертаю увагу. Тобто трафік може прийти з Pinterest. Якщо цікаво, прочитайте мою книгу «Перші кроки» і подумайте про YouTube англійською. Англомовний YouTube вам зможе допомогти просувати ваш Etsy магазин. Це частина Etsy S E O, англомовний YouTube, в якому ви можете залишити на кожну картку товара, на кожен лістинг посилання під відео, робити відеоогляди, адже ви на Etsy також робите відео, у вас title, теги, опис, уже все готове. Хто ще не працював з англомовним YouTube, кому цікаво, напишіть, будь ласка, під цим відео, але наголошую, якщо ви хочете краще продавати свої товари за кордон, зробити їх більш видимими, подумайте, про які платформи англійською мовою ви можете додати для розкрутки вашого Etsy магазину та загалом бізнесу для продажу за кордон. Тобто YouTube та Pinterest зможе, допоможе вам просувати і власні ваші сайти, і будь-які ваші сайти на маркетплейсі. Це надважливо – зробити соціальні мережі, де ви будете видимими на англомовну аудиторію в дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. З вами Прохорівська Світлана. Бажаю вам гарних продажів за кордон, на Etsy, на інших маркетплейсах та в соціальних мережах.